Рятувальник станції човнів кричить у гучномовець. Так, човен 99, гребіть до берега. Ваш час скінчився. Човен 99, гребіть до берега. Час ваш скінчився. Підходить напарник і каже: "Слухай, а чого ти кричиш? У нас же всього 70 човнів". Рятувальник задумливо подивився на нього і потім знову кричить: "Човен 66! У вас що там, проблеми?" Чоловік голиться у ванній і лається. О, трясця твоїй матері! Купив нову бритву, а вона ні чорта не голить. Тупа як дупа. Голос дружини із кімнати. Ой, дивно. А лінолеум вона добре різала. Що? Дружина лає чоловіка. Та скільки ж можна пити? Піди на цвинтар, подивися, скільки людей померло від горілки. Наступного дня приходить чоловік знову п'яний і каже: "Був на кладовищі, бачив від дружини, від дітей, від колективу, а от від горілки жодного". Дружина до чоловіка. Васько, іди їж кашу. Ну, чекай, чекай, але ж ти наче суп варила. А та то не твоє діло. Що я там варила? Скажи, а ти віриш гадалкам і ворожкам? Ой, та вірив до того часу, поки не пішов якось на сеанс до однієї ясновидючої і не постукав до неї у двері. А знаєш, що вона мені сказала? Що? Хто там? Ні-ні, шановний, нетверезим я вас у метро не пущу. Добре, я це не піду, тільки скажи, а там правда сходи самі їдуть? Так, так, правда. А внизу все мармуром обкладено. Так, звісно. Фу, і електрички під землею їздять. Йой, та ти що? Ніколи в метро не був? Ні. А, так ти, мабуть, приїжджий, так? Ой, та ні, київлянин я. Ха, і що це, жодного разу в метро не був? Так не пускають же. Колись старенького священника запитали, що не можна їсти у піст. Священник відповів: не їжте один одного, і все буде добре.